Знімаєш? Друзі, всім привіт! Ви знову потрапили на канал Невгамовна Монро. Я вімкнула ведучу У Т один. Закадровий голос, думаю, вам знайомий, хто вперше потрапив на канал, ну, потім побачите. Хоча, Ігор, давайте я вас підсніму трішечки.
Не треба.
Друзі, це буде серія а таких от різдвяно-новорічних кулінарних відео. Сподіваюсь, ми все встигнемо. А спочатку давайте прикрасимо кухню. Найвідомішу, можна сказати, вже легендарну кухню. Я нещодавно знімала рум-тур і дивилася на кухню, думаю, боже, це ж треба залишати все отак от, як було.
Ви знімали рум-тур?
Так, скоро вийде на каналі, можливо, в наступному році.
Це так пані Монро хоче сто тисяч.
Да, хочу дуже, тому що о, рік е, працювала начебто плідно, а до ста тисяч ми знову не доповзли. Але ми ж тут не заради цифр, а заради мистецтва, тому що ви на мистецькій кухні.
Так, давайте все, це проплачено. <laughs>
Боже, яка токсичність. Я розумію, що у вас там швидкості отак от скролити. Дайте людям насолодитися. Дайте людям насолодитися.
Це L C Waikiki?
Що, що, це що?
L C Waikiki?
Штані?
Ну да. Той магазин, який не треба заходити.
Ні, <laughs> це ейч енд ем. Це гірлянда. І мені здається, вона робоча. Давайте подивимось. А, тут треба ю ес бі-перехідник. Ну ладно. Я хочу щось повісити, знаєш, ну щоб трішечки освіжити кухню. А, ой, диви, що знайшла. Ой, думала, хрест. <laughs> Оце я сама вишивала, диви.
Шапка Мономаха?
Ні, ну в мене о, були гастролі новорічні, корпоративи. Я грала там Снігурочку цю от, ну все, що пов'язано було, ну, здебільшого, радянським Новим роком. Каби не було зими в городах і селах.
Ой, ні, не треба.
Тому сьогодні, до речі, я тебе запросила, щоб ти просвітив нас а, ну, на рахунок українських традицій. Саме святкування Різдва, а, у що одягалися, як проводили час. Тому що я казала вже, постійні підписники в курсі, що в цьому році якось я а, не те, що закенселила Новий рік, ну, для мене це не свято. От реально. А Різдво навпаки, я все більше читаю, дивлюся, намагаюся дізнатися, що я, от, ну, чому саме Різдво? Коли о, почали його так святкувати. І в цьому році ж Різдво офіційно а на державному рівні перенесли на двадцять п'яте грудня, і це клас, я це підтримую, тому що я не розуміла, як це Новий рік, тут ох! А потім Різдво, це ж... Це...
І під час цього пост.
І під час цього пост, тобто газ, квас, кірогаз, ну, і далі ти шостого йдеш там, куди там шостого?
До вас.
А, ну да. Так це було. А твои глаза цвета виски.
Пам'ятаєте, так? Ну, дійсно цікаво, Ігор.
Так.
Був Христос чи ні?
Був.
Народився саме двадцять четвертого грудня?
Ні. Ніхто в Біблії не має жодної згадки про те, коли народився Христос. Так як у нас традиційно українці були хто за віросповіданням?
Ага. Ем, язичники.
Молодці. І всі відповіли, звісно, що напишіть в коментарях.
Хто? А всі, від... всі ж відповіли, так? Диви, яка в мене сережка є. Ага.
І а, коли для язичників головне, коли було свято, це рівнодення, або зимове, або весни.
От я ж кажу.
І зимове це з двадцять четвертого на двадцять, двадцять першого грудня, двадцять другого, а потім двадцять третього, двадцять п'ятого. І всі
Ні, чекай. От саме зимове оце от.
з двадцять першого по двадцять друге сонце робить зимове сонцестояння.
Ага. Так, так. І е, саме в цей день найкоротший світловий день, правильно?
І так, а потім починався цикл, який був присвячений пам'яті сонцю і так далі. Наприклад, коляда. Що ми робимо на е, Різдво? Коля дуємо. А хто такий коляда?
Колядуємо.
Коляда – це язичницьке свято, де люди прославляли сонце. Коляда – це сонце.
Мася, я зустрічала дві тисячі двадцять другий.
Да. Я дивився це в прямому етері.
Ні, я не була в прямому етері.
Ну, ви в ньому якось були. Може, не в прямому етері.
Ну, щось, да, я щось одягала. Я пам'ятаю, що я знімалася в останньому, в останньому випуску «В пику від Монро», от саме в цих окулярах. Боже, і дві тисячі двадцять другий, як змінив нас всіх.
Так як у слов'ян вже складалися певні традиції, певні, скажімо так, обрядові функції, пов'язані з колядою, бо, знову ж таки, це свято сонця. Є багато версій про те, звідки пішла ця назва, да, коляда.
Ага. Ага.
Цікава ж етимологія слова. Хтось каже, що з, з латини, запозичення календи, да, календар, тобто день змінюється, щось змінилося.
Так, дуже. Ага. Угу.
Хтось каже, що з праслов'янського, це, напевно, коли коло, колія, по колу йдуть.
Угу. Угу.
Форма сонця яка?
Е, е, коло.
Коло. Так, і все йде по колу, тобто має якийсь замкнутий цикл.
О!
Далі, хтось каже, що з іранської мови, де там теж зустрічається.
Угу.
Боже, це прямо з цього, як його?
Це я, Антоніна Коряга. Зараз пуанта дістану.
Не треба.
<laughs> Ну-ну.
І...
Боже! Диви, а? Клас?
Так, отам не дотерли.
Де? Тут?
Ну да. Треба взяти...
Ну, фільтр накладемо.
Знову ж таки, українці святкували...
Я вже забула, які в мене є шикарні іграшки.
Це з секшопу?
Ні, Мася, це не анальна пробка. Да, українці святкували.
Українці святкували.
Прекрасна світська бесіда.
Українці святкували свято, пов'язане з...
Куди?
А, я от сюди, над витяжку.
Отут.
Так.
Давай, ага. А як ми будемо витяжку діставати?
А навіщо вам її діставати? Отак, отак і будете.
Ну як? А, отак світло, да?
Ось прекрасний фламінго.
О, давай, ага. Ну-ну. О, клас.
Так, і говорячи про святкування, то українці святкували цього коляду. Також у українців була обрядова структура, ну, така структура, пов'язана, знову ж таки, з їх предками.
Угу.
Сила роду була дуже відома. Наприклад, не ялинку ставили в ці свята, а дідуха.
Що це?
Дідух – це сноп сіна, який вносили, який символізував, знову ж таки, добробут і зв'язок з предками.
Угу.
Що в цей день приходять предки саме в двадцятих числах, і їх треба просвяткувати.
Угу.
І це було з двадцять четвертого на двадцять п'яте приблизно, коли вже.
Угу.
Потім цей дідух виносили вже після, знову ж таки, скажімо так, зараз це називається в лютому місяці буде в нас стрітіння, але це коли зустрічається літо зимою, весна, ну, весна починається і так далі.
Ялиночка. Ага. Ага. Ага.
І, ого, оцього дідуха потім спалювали, попіл розкидували по землі, і це вважалося на добробут.
Угу. Угу.
Знову ж таки, так само, як, наприклад, водили козу. Тобто, для того, щоб...
О, оце я обожнюю. <laughs>
Це були обрядові, причому водили переважно молоді хлопці, замолажували дівчат і так далі. Те ж саме.
Оце водити козу, це тобто ходити і замила, ну, мандіться.
Да. Ну, це... Ну, типу, да, але першочергова функція була, знову ж таки, водити козу, це брали козу, реально, це на врожай.
Ага.
Тобто, щоб все було з практичною метою пов'язано, щоб був...
А, ага.
Ага, там А С М Р зараз з мікрофоном, але щоб був вдалий врожай, щоб була вдала, знову ж таки, посівна кампанія, умовно кажучи, і так далі.
Ага. Ага.
Але ще цікаво те, що наш же календар, ну, скажімо так, передвинувся, і ми взагалі, люди починали, ще починаючи з входження Христа, оцього Катерини свято, а наше традиційно, ще тридцятого листопада вже люди нічого не робили.
Ага.
З тридцятого листопада і до аж лютого.
А за що жили?
Як це? Закінчилася посівна кампанія, все, а що взимку робили?
А, ага. Ні, вони зібрали врожай, а озими о, не засівали?
Зібрали врожай і все, і за це, і за цим. Ні, ну зими це буде, вже все засіяли, да.
Це ж Радянський Союз, да? Ага.
І говорячи про, знову ж таки, оце Андріївські вечорниці, які в нас були тридцятого числа листопада на Андрія.
Перенесли ж, так?
Так,
Я пропустила!
вечорниці. А ви знаєте, що, наприклад, в Києві де на Андріївській можна було зібратися вечорниці, як ви думаєте?
Понимаєш? Е, в борделях.
А де вони були? На Андрії?
На... Um...
Андріївському узвозі, чому він так і названий?
А, ага, точно.
Але цікаво те, що там Андріївська церква, і, і, і там були реально в дев'ятнадцятому столітті люди ще ходили на вечорниці, а потім священники з Андріївської церкви написали листа київському меру про те, щоб заборонити.
Отам ми регулярно проводимо вечорниці. Мась, куди? М?
Mm-hmm. І наряд поліції, ну, тодішньої міліції, стояв там і охороняв, тому що священникам не подобалося, що якісь підлітки теруться біля церкви один об одного.
Угу. Угу.
Да, влаштовують там. Ну да. Але потім трошки нижче за Андріївським відкрився бордель, а всі, да, там, де зараз театр «Колесо».
Угу.
Це бордель був однієї жіночки, жінкам дозволяли трим-, єдиний бізнес – це тримати бордель їхні мамаші.
Це яке століття?
Це дев'ятнадцяте століття.
Мася, ми перепригнули.
Да, ми перепригнули. І повертаємось.
Повертаємося. Христос коли народився?
От.
Був?
І повертаємось до того, що християнська релігія, яка активно нас де? В Римській імперії спочатку.
Так.
Але це вже наша ера, і починається поступова підміна понять. Треба було якось зробити піар-компанію новій релігії, щоби що?
Угу. Угу.
Продати її людям. Але люди не так швидко повірили в це все, як ми думаємо, що от раз, да, е, в людей, так, так, і це да, і в ООН.
Як ми повірили в е, людей і справедливість, і в світ демократичний.
І <laughs> говорячи про те, що Якщо люди святкували спочатку свої якісь язичницькі структури, треба було якось підмінити. Починається, наприклад, в там, свято Святого Патріка якісь і так далі.
Угу, угу.
Починаються дуже, ну, скажімо так, схожі якісь обрядові функції виконувати.
Куди?
М- давайте нікуди.
Ну, не вистачає. Все.
Да.
Мені теж так здається.
А от туди давайте, біля вуш. Ні?
От сюди?
Да.
Ні, не красиво.
Чого? А от, а для симетрії на ту не хочете повісити?
Куди, куди?
Ось сюди, там же нічого немає.
От, а, о, ні, я сюди, знаєш, що хотіла? Якусь е, цю.
Так от, люди починають замінювати свої язичницькі звички, ну як, починають політики їх змінювати на християнські.
Да, да. О. Угу.
Що стосується наших, завжди всі святкували свято оцієї зимового сонцестояння.
Угу. Угу, угу. Тобто воно було.
Тому, да, тому була, так, тому була обрана ця дата, щоб що день Ісуса, тобто сонце всходить не тому, що воно взійшло, а воно сходить завдяки тому, хто сонце створив.
Свята вже було.
А створив сонце, як і весь світ, Бог.
Ісус Христос! А, ні, Бог.
Так, тому, ну, Бог, а це його син, який за нас всіх страждав.
А Христос – це його син.
Тому давайте святкувати його свято, як святкували свято сонця. І обрали цю дату. І всі святкують двадцять п'ятого. Навіть, за, навіть, а, скажімо так, юліанський календар, який ми закенселили, то це теж двадцять п'ятого. Просто коли вони святкують двадцять п'ятого, за григоріанським це вже було сьоме січня. Ми жили за звичайний день своїм за григоріанським календарем ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Угу.
Ну, мається на увазі Україна, окей, там, і колишній, колишня Російська імперія.
Угу, угу.
А церква не перейшла, і в них був юліанський. Різниця між ними тринадцять днів. Тобто всі Різдво святкують двадцять п'ятого, але коли в юліанському двадцять п'яте, то на григоріанському це вже сьоме січня на тринадцять днів. А григоріанці святкували, як зазвичай, двадцять п'ятого.
Блядь, я запуталась ще раз, Мась.
Ще раз.
Давай, поїхали.
Треба доставати цей, да?
Е, фліпчарт.
<laughs> Ще раз.
Ще раз.
У нас є... Спочатку був календар.
Блядь, мені треба записати.
Давайте.
Я хотіла зварити глінтвейн, але буду тверезою. Ну, тобто.
Спочатку був юліанський календар.
Поїхали. Юліанський календар.
Да. І потім в шістнадцятому Гай Юлія Цезаря, за часів Римської імперії.
Це юліанський, він коли... Це ще о, Римська імперія, тобто до Христа.
Да.
Ну, до народження Христа.
Е, так, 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 звісно.
Тобто це було до нашої ери, типу.
Ну, типу, да, з цього моменту вони починали рахувати, а потім вже, скажімо так, ну, ділиться як наша ера.
А до юліанського як рахували?
Народження. У кожного був свій календар. Єгиптяни створили, ну, вважається, найперший календар, він теж був триста шістдесят п'ять днів. Наприклад, у нас Новий рік вже наступав коли? В березні.
Ну так, це правильно.
Так, і коли було вес... ну, це весна, е, рівнодення, рівнодення.
Е, весняне оце сонце рівнодення, да, коли день дорівнює а, ну, е, ну, ночі, правильно?
Так, так. І так починався новий рік календарний.
дванадцять на дванадцять.
От, а тут, так, і китайський, от.
І починався астрологічний календар, знак Овна. Ну, окей, юліанський.
І тут історія цікава тим, юліанський, але по зіркам орієнтувалися, знову ж таки, по сонцю і так далі.
І вони вигадали
Але потім знайшли помилку, що Гай Юлій, ну, не, напевно, не він його, я думаю, складав, але там його якісь астрологи і так далі намудрілі, і папа Римський Григорій тринадцятий знайшов помилку у шістнадцятому столітті і виправив.
в шістнадцятому столітті нашої ери.
Да, да, звісно, що нашої ери, знайшов там помилку і папа Римський, тому що він роз, Він хотів реформувати, знову ж таки, і церква, і церква вже була, і так далі.
А, ну да. Папа, а що іскав? Владу.
І знайшли помилку, що дні стають коротше, тому що в нас є ще високосні роки і так далі.
Угу. Так. Угу.
І вони знайшли, що там він обрахувався в певних, то, що там земля робить коло, ну, це подробиці, можете дізнатися.
Ну-ну, і.
І цікаво те, що він зрозумів, що тринадцять днів. Тобто він це зрозумів, якийсь там, наприклад, це був Григорій, да.
Так, чекай, папа Григорій. А, Григоріанський ж календар.
На честь нього і назвали.
Угу.
Всі залежало від світового дня.
А, так.
І у всіх було окей, але в той час вже формується захід і схід. І схід був представлений переважно вже шістнадцятого Московським царством, а далі Російською імперією, а далі православні і католики.
Так. Так.
Що? Православний католику не брат. І навпаки.
Ну, відрізняються.
Тому ми залишаємося, да, тому ми залишаємо, ми не будемо як Європа, ми залишаємося за своїм календарем, за юліанським.
Хоча всі християни. За юліанським.
Да, і церква, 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 Московський патріархат, вже Петро Перший, який створив Російську імперію, він відкрив вікно в Європу у нас, і в березні святкували Новий рік до цього.
Це сказала Російська імперія. Угу.
Але він переносить до січня, до січня, тому що починається календарний рік.
Чому?
Так він так в Європі вже святкував. Тобто, якщо за григоріанським календарем ми живемо, то ми приймаємо структуру, що двадцять п'ятого у нас, ну, двадцять четвертого на двадцять п'яте у нас святкується Різдво. Далі в нас Новий рік, але Новий рік ніхто так не святкував, як ми от думаємо.
Я зрозуміла.
І ось тут саме цікаве, що там кажуть про те, що ми залишаємося на юліанському календарі. Йшов час, календар юліанський відставав. І коли наступало сьоме, сьоме січня, шостого на сьоме, це юліанський календар, він наздогнав. Тобто до двадцятого століття вже шостого-сьомого січня всі святкували, тому що календар відстає і постійно треба було додавати один день. Таким чином, наприклад, у дві тисячі сотому році будуть святкувати вони вже восьмого січня. Тому що календар трошки відстає. Я вам докріплю тут посилання на детальний розбір.
Це пиздець. Мася, я знову не зрозуміла.
Я... Давайте так. Ви живете в шістнадцятому столітті за григоріанським календарем.
Давай. Так.
Тепер, ну вже в новим, новим часі.
Так.
Це Різдво ви святкуєте двадцять четвертого числа.
Угу.
двадцять п'яте. А за юліанським календарем плюс тринадцять, це скільки буде?
А двадцять п'ять плюс тринадцять, це буде
двадцять. Да. Ну, якщо в місяцях, яке це буде місяць? двадцять п'ятого грудня ви святкуєте.
січень.
Яке?
Шосте, ну, яке там? сьоме січня.
сьоме січня.
Да, сьоме січня.
Тоді наступає Різдво. Всі святкують двадцять п'ятого. Просто юліанські, вони так і залишилися, православна церква за цим календарем. А григоріанська, вона наздогнала один себе. Чому він прибрав ці тринадцять днів? Щоб відразу наздогнати. І далі вже з у цим циклом, який ми йдемо, ми живемо зараз і завжди жили за григоріанським календарем. Е, коли ви вчили історію, ми з вами завжди сказали новий і старий стиль.
Правда ж?
Так.
Революція жовтнева, хоча вже був листопад.
Так.
Правда ж? Чому? Тому що Російська імперія залишилася за юліанським календарем. І тепер треба постійно мінус тринадцять днів. Після революції Ленін перейшов на григоріанський календар. Радянський Союз жив за григоріанським календарем.
Але чому? А церква?
А церква залишилася за юліанським, православна.
А.
А зараз ми скасували це. І тепер ми перейшли, а католики
Все, я зрозуміла. А оці тоді Святий Миколай і так далі і так далі.
теж на тринадцять днів мінус шостого, а це було дев'ятнадцяте за е, цим, за юліанським.
Чекай, а дні святих як тоді е, маркували?
За Ю... Всі перейменували на дев'ять. Це ж не...
А що відбува...
немає точної дати народження.
Чекай, що відбувалося дев'ятнадцятого, от Святий Миколай? Він народився, типу? А чого тоді святкували?
Ні, це просто свято. Так зробили святки, так складали люди в церкві. Немає точних даних, коли жив святий і помер.
Тобто це не день народження?
Ні, як Ісус Христос не народився двадцять п'ятого, чи двадцять четвертого, чи шостого, чи сьомого, чи...
Мася, що ми відмічаємо? Я втомилася.
Ми, ми відмічаємо зимове сонцестояння, я ж вам сказав, ідеологія була така. Це ваш настрій.
Сьогодні.
<laughs> Ідеологія була така, що не сонце світить, тому що ми його святкуємо, а ми маємо святкувати тому, завдяки кому сонце зійшло, завдяки Ісусу.
Угу. Угу.
Немає точної дати народження Христа. Її, її, її почали е, придумувати ще в третьому столітті нашої ери вже.
Угу. Угу.
От Різдво почало двадцять четвертого, десь третє-четверте століття, коли почалися оці проповідники, пішли в Англію, ну туди.
Угу. Угу.
Е... О, Боже. А в деяких країнах, наприклад, в нас що?
А, так.
Прикрашали ялинку, тому що там були яли, е, традиції такі.
Ялинки.
А Щедрий вечір – це свято Святої Мала, Маланка, це перше січня, або Василь тридцять першого на перше. І свято Маланки, ну, Міланії, Святої Міланії.
Так.
І ми не святкували Новий рік. Українці не святкували до, ну, там, середини дев'ятнадцятого століття, тільки міста, наприклад, села не святкували Щедрий вечір. Наприклад, найвідоміша пісня різдвяна яка? У нас і в світі.
Щедрик.
Щедрик. А ви можете наспівати? Ну, хоча б згадати.
А,
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
а, е, приходи на...
Ні, прилетіла ластівочка.
Ластівочка, так.
Да, які ластівочки та в січні місяці?
Згодно.
А коли ластівочки та прилітають?
Ластівочки прилітають е, в березні.
В березні. А коли Новий рік раніше святкували?
В березні. А, все, пазл склався.
Тому в нас є щедрівка.
Друзі, давайте готувати глінтвейн.
А як перекладається щедрик англійською? Звучить Carol of the Bells.
Ем...
Як перекладається?
Як, як, як?
Carol of the Bells. Це дзвони, б'ють дзвони.
Мася. Угу. Бел знаю дзвони, да.
Да. А чому дзвони? Там немає слова про дзвони. Тому що коли почали з цього щедрика, вже повезли в Європу, то європейці розуміли, ага, ви співаєте його на Новий рік, але чому там ластівочки і так далі?
Угу.
А для них Новий рік – це Різдво першочергове. Вони ж теж Новий рік так не святкують, як ми.
Угу.
І перш за все для них було важливо. І коли Ісус народився, є легенда, що били ці дзвони. Тому...
Може, віскі?
Давайте. Ну я не, я ж не п'ю. Е...
<laughs> Тому це була, це була підміна понять.
Не вийобуємося. Профанація. Я нічого не зрозуміла.
Так, це пропаганда.
Так що ми відмічаємо з тобою?
Пропаганда. Ми відмічаємо. Сьогодні наша зустріч.
Да, це зрозуміло. Що ми відмічаємо двадцять четвертого?
А
Тобто ми в кінці грудня, природа відмічає, о, але люди сказали, що в цей час народився Син Божий.
природа, сонцестояння, умовно кажучи, зимове. Так, завдяки якому це сонце сходить, якого ви відмічаєте.
Окей, останнє питання, а, і будемо готувати глінтвейн, але, друзі, це буде в наступній серії.
Так. Те ж саме, наприклад, коли...
Секунду, не перебиваємо старших.
Боже, ейджизм.
Конечно. А тут так. Я шукаю червоне. Я хотіла спитати, де взялися подарунки?
Угу.
І... Е... Ну, хоч один доказ є, що був Христос.
Є.
Ісус, Ісусик.
Ну, знову ж таки, у кожного, кожен може знайти в те, що він вірить. Те ж саме, як і в божествах.
Мася, ну цей резерв на глінтвейн не дам.
А що це таке?
Червоне вино, резерв сімнадцятий рік. Ну не дивись так.
Окей, не буду.
Ну-ну.
І, говорячи про...
Може, з бордо зробимо?
А... Давайте.
Ну, буде смачно. Це таке бордо.
Я думаю, да.
Наше улюблене. Ну, ну таке міцненьке. Ну-ну.
А, дарувати подарунки ніхто...
Або Елізабет обирай. З баби Лізи?
Елізабет. Так, на честь.
Давай.
Вона любила, я думаю.
Угу.
Тим паче, що вчора ж і позавчора вже відкрили.
Я думаю, вона сюрбелахірі скаже.
Да?
Угу.
Якщо кажемо про подарунки, на Різдво ніхто подарунки не дарував. Дарували на Миколая. Чому? За легендою, хто це був такий святий Миколай? Це, ну...
Блядун, який повністю а, на себе, на собі а, відчув всі оці от гріхи. Да, це про нього?
Це ви щось... <laughs> Це якась авторська версія, але Микола Чудотвор...
Я переплутала, це хто був. Ну, блядун такий був, а потім став святим.
Микола Чудотворець...
Я подивлюся в гуглі.
Миколай був, перш за все, це був Микола Чудотворець. Це була людина, яка, ну, свідчення про те, що він існував, є, але вони теж можуть піддатися критиці.
Ну, є такі свідчення, як Христос.
Да. Але цікаво, Петра, Петро і Павло, ну, це були апостоли.
Чекай, а Петра і Павла бачили? Реальні люди?
Ну так, але просто ми не можемо ідентифікувати, це була одна людина, чи це збірний образ людей, наприклад, як багато хто.
Боже, скрізь
Ну, наприклад, коли, е, який собор в Ватикані?
обман. Е, Петра, ну не в Ватикані, а в Римі.
Петра в Римі, на...
І він прийшов, типу, там колись, і його там вбили.
і там його вбили, да, тому що він там проповідував.
Так, так. Ну їх же всіх повбивали, правильно?
Тому що в Римі було, ну, в Римі були гоніння на християн. Але цікаво навіть не те, цікаво те, що святий Микола – це людина.
Правильно. Чекай зараз. Святий Микола?
Святий Микола – це була людина, яка, а, йому нібито дістався класний спадок. Ну, тобто у нього були гроші.
Ага.
І потім він розумів, що типу, Бог сказав діліться. Умовно, ну я зараз спрощую максимально.
Ага.
Але за однією з версією він допомагав е... Magic?
People.
Do you believe in magic?
Конечно. Воно.
І він допомаг... він вирішив допомогти, до нього звернулися оці три дівчини, яким він мав допомогти.
Угу.
Знову ж таки, багатьох хтось каже, інтерпретує, що це були повії, він захисник повії вважався. Нібито дівчата, а, ну там батько сказав їм, що якщо ви там, умовно, не вийдете за кого я хочу, тому що він багатий.
Угу. Угу.
А, і одна не хотіла виходити, а хотіла навчатися, у неї не було грошей і так далі.
Угу.
Вона єдине, як заробити гроші, нібито, це продати себе, так кажучи.
Угу.
І він вирішив їх врятувати і підклав їм пода-, і підклав їм подарунки в вигляді грошей.
Ну, як і зараз.
Комусь в камін, комусь на підвіконня, комусь в носок, щоб вони, щоб, щоб вони здійснили свої мрії і щоб їм довелося йти проти себе.
Ага. Щоб не працювали, щоб не...
А хтось каже, що він був захисником мореплавців, вважається, і так далі.
Угу.
Є дуже цікаві, скажімо так, інтерпретації взагалі діяльності життя святих, тому що Біблія ж – це збірка книг, яку перекладали.
Ага.
І перші джерела ми з вами не читали.
Так. Не читала.
І якщо б не реформація і не Мартін Лютер, якого ми дуже завдячуємо, да, то ми би з вами теж не мали нашої Біблії.
Обожнюємо. Окей, коли свято стало святом? От саме таким, яким ми зараз його, а, ну,
Свято стало... Е, приблизно в середньовіччі. Е, тобто десь,
Смирає Кірі?
я думаю, що приблизно, е, дивлячись, да.
Ну, це американська вже, о, скажімо так, традиція.
Як пов'я... Чим по...
Американці розкрутили це Різдво? Чи хто?
Ні, а Різдво розкрутили більше всього почалося з колоністів, де воно пішло. Чому? Тому що е, яка...
Да я кажу тобі про свято, про подарунки, про всю цю...
Ну це ж дев'ятнадцяте століття, двадцяте, це модерн, раніше так люди не жили.
Я ж кажу, ну, з Мерая Керрі.
Так, але цікаво навіть те, що, наприклад, той же Санта-Клаус, да, це ж е, святий Нік, святий Миколай, тільки по-португальськи. Тому що португальці поїхали і заснували Новий Амстердам. А це що це сучасне місто? Нью-Йорк. Один був такий професор за легендою, він розповідав казочки на лекціях про святого Ніка, який дарує подарунки. Але сказав це на португальській мові святий Санта-Клаус.
Error, маса, error.
Санта-Клаус це і є, це і є святий Миколай.
Пос... Диви, error. Остановись, друзі. Ми обов'язково, точніше я прикріплю в інфобоксі посилання на статтю, яка пояснює все на пальцях, тому що мені складно, мені треба графік намалювати. І повністю це все якось
Ні, просто ви намагаєтеся а, ваше уявлення про те, що є традиційний Новий рік, Різдво і так далі, скласти в одну систему. А це дві різні системи. Люди жили за двома різними святами, за світським і духовним. І світське завжди було, скажімо так, другорядне. А в нас з двадцятого століття все пішло, що світське – це першочергове, тому що боротьба Радянського Союзу за Різдва, яке було загнане в підпілля, і намагалися Новий рік зробити як основним святом. Навіть на ялинку що вішали? Зірку, а зірку не Віфлеємі, тому що п'ятикутну, яка, вибачте, яка йде, тобто що Новий рік йде звідки?
п'ятикутно.
З Москви нібито. Тому такі, як Постишев, Хрущов і так далі, до речі, українці, обидва, придумали разом зі Сталіним ось таку ідею про Різдво. Ви не знайдете в російських глубінках цикла про колядки і щедрівки. А в нас різнобарв'я, в колядках в нас про Ісуса, про щедрівки ви ніколи, щедрівки це абсолютно язичницькі, по суті, як зак... ну, такі закляття звучать.
Якщо співаємо.
Тому що ми, На Різдво, на зимове сонцестояння, на народження Ісуса Христа, на зимовий цикл ми співаємо спочатку з вами колядки, а от з тридцять першого грудня на перше січня ми починаємо співати щедрівки, щоб щедрим був новий рік.
Зрозуміли? Друзі, всім дуже дякую. Лайк, підписка і е, вибачте, якщо...
І гарних математичних роздумів.
<laughs> Якщо я вас заплутала, але мені треба розібратися. Продовження далі.